Слобожанська балачка: «Шо ти там балакиш? Він пішов у магазин за хлібом». Балачка Слобожанщини – це справжній маркер ідентичності. Місцева балачка емоційно важлива для жителів. Вона не є суржиком у негативному сенсі, а часто формою автентичного мовлення з глибоким корінням. Люди з гордістю кажуть: «Ми балакаєм, як наші діди». У балачці часто зберігаються архаїзми та питомі українські форми попри домішки. В балачці трапляються староукраїнські слова і вирази, які зникли зі стандартної мови. Бодай би тебе шляк трафив. Тойко, сьойко, замість ентойв, рцейв, дієслово на зразок глипати та лупить, цвиркати. Слобожанська балачка вплинула на фольклор, гумор і пісню. Балачка активно використовується в народному гуморі, анекдотах, авторських піснях, які можна почути на базарах, весіллях або в родинному колі. Вона додає теплоти й гумору в мову. Наприклад, «Та він такий, що як рот відкриє, то вже хоч за телевізор хапайся». Мовна карта Слобожанщини мозаїчна навіть у межах однієї області. Лексика та вимова можуть змінюватися від села до села. Наприклад, у Білопіллі кажуть: «Та шо ти? Я в Охтирці: «Та чо ти?» Ця варіативність – мовне багатство, а не плутанина. Вона зберігає сліди заселення територій переселенцями Полтавщини, Чернігівщини, Сумщини та частково Харківщини. Дякую, що слухали, і не забудьте підписатись.